Притчі, розділ 10. Притчі Соломона. Мудрий син радує батька, а нерозумний син засмучує і свою матір. Нечесно здобуті скарби не принесуть користі, а справедливість рятує від смерті. Господь не допустить, щоб праведник терпів голод. А пожадливість злих він робить даремною. Ледача рука провадить до злиднів, а руки дбайливих збагачують. Син, котрий збирає літом розумний. А син, який у жнива спить, безсоромний. На голові праведного благословення, а на устах нечестивих. Насильство, пам'ять щодо праведного, благословенна, а ім'я нечестивого забудеться. Мудрий серцем дотримується заповідей, а пустослов відкидає. Хто ходить у невинності, той йде безпечно, а хто починає кривуляти, швидко буде виявлений. Хто злісно примружує очі, той завдає страждань, проте пустослов загине. Уста праведного джерело життя, а уста нечестивого приховують насильство. Ненависть спричиняє сварку, а любов покриває всі гріхи. На устах розумного мудрість. А на спині тямущого – палиця, мудрі зберігають знання, а уста нерозумних близькі до загибелі. Майно багатого є його фортецею, а бідність убогих призводить до злиднів. Праця праведного підтримка життя, а здобутки нечестивого ведуть до гріха. Хто дотримується настанов, той на стежці життя, а хто повчання відкидає, той блукатиме, хто втаює ненависть, у того оманливі уста, і хто поширює плітки, той нерозумний. При багатослівності не уникнути гріха, а хто стриманий у своїх висловлюваннях, той. Розумний слово праведного, що чисте срібло, а розум нечестивих низької вартості. Проби. Уста праведного підтримують багатьох нерозумні ж, гинуть через брак розсудливості. Господнє благословення збагачує і смутку з собою не приносить. Для нерозумного ганебний вчинок, наче розвага, а мудра людина, завжди чинить розумно, чого нечистивий боїться, те й впаде на нього, а бажання праведних здійсняться. Коли проноситься ураган, нечистивий гине, а праведник стоїть на вічній основі. Що оцет для зубів і дим для очей так само лінивий для тих, хто дає йому доручення. Господній страх продовжує життя, а літа нечестивих вкоротяться. Очікування праведних приносять радість, а надія нечестивих буде втрачена. Дорога Господня. Твердиня для непорочного, але загибель для злочинців. Праведник повіки не захитається, а нечестивих не буде на землі. Уста праведного джерело мудрості, а лукавий язик відсічеться. Уста праведного висловлюють приємність, а уста нечестивих. Feet, stop.